Казка «Кривенька качечка». Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони. А потім дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, у ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби. Глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». Дід каже: «Візьмімо її додому, нехай у нас живе». Стали її, стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати: «Хто це, хто це?» Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знов по гриби. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знов у сусідів запитувати, чи не бачили кого? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину. Вона з криниці воду несла, така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали. Хто б це міг бути? Ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підгледимо, хто це нам воду носить». Так вони й зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать. Виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Вони тоді взяли гніздечко і кинули в піч, там воно й згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу та відразу до гніздечка. А гніздечка й немає. Як заплаче вона тоді.
Дід баба до неї утішають. Не плач, люба, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина каже: Я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце. Я від вас піду. Плачуть дід і баба, просять її залишитися, не погоджується. От і зробив тоді дід їй прялку і веретенце. Сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її і заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. А дівчина їм відповідає: Не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка. Ці теж заспівали: Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці. З нами нехай летить. Дівчина їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Скинули і вони по пір'їнці. Обклалася дівчина пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід з бабою залишилися самі. От вам і казочка, і бубликів в'язочка.